Це дуже оптимістичний жанр. Ці діти за років 20 вони будуть творцями України.
Я мечтаю, чтобы у меня хлопал весь мир. Я увлекаюсь наукой насекомых. Я буду рассказывать стишки два. Я Саша Животягина. Я стану сама, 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 сама крутейшая в мире.
Розповідай, я слухаю.
Удома за комп'ютером кімнатості затишній сиділа мала дівчинка і їла з цукром вишні. Під ліжко свій квиток.
Клас! Слухай, це такий, Саша, довгий вірш.
25 стовпчиків. Свої вірші я вчу одну минутку. Мені подобається однокласник Остап, бо він гарний. Остапу подобається моя подруга Оля Коницька. Вона типу вже така модель. Я теж так само можу бути.
А це твій гаджет.
Да, мой. Это полутанец, полуакробатика. Полуденс называется.
Хотіла попросити. Навчи мене. Уявляєш, я така по трубі в вікно і вже в ресторані.
Красотка.
Я Даня, мне 9 лет. Сегодня я по
О, Господи, ой, ой! Якщо хтось впадає в халепу, падайте в цю халепу з ним. Ти в ручках приніс мені щось. Ой!
Да они уже дохлые, но чуточку воняют. Меня зовут Дима. Я увлекаюсь жуками. У меня дома есть высоченная коробка, а жуков там миллион.
Когда ему было годика 3, идем по дорожке, видим красивый, блестящий зеленый жучок. Бронзовка.
Я испугался, а дедушка мне сказал:
Давай коллекционировать.
А ти їх много знаєш?
Почти всех.
Это кто?
Долгоносик, карабус, коричневый паук, отшельник. Блоха.
Ну як таке дрібне і має таку голову унікальну? Дімочка, ти геніален.
Да.
Боже мій, хто це такий красивий прийшов?
Меня зовут Агата Яковлева, мне 4,5 годика. Я тут самая маленькая.
Я люблю чистоту.
І я люблю чистоту. А я достатньо акуратна?
Ну, немножко одежду надо погладить. Надо тебе немножко почесать волосы.
А что еще сделать?
Вытереть под глазами это зеленое и накрасить красным.
Глаз?
Красным.
Красным, хорошо, я запомнила. Розкуті, впевнені. Ці діти представляють епоху відродження. Немає вже епохи затурканих дітей. Які ж ви дрібочки маленькі, крихітки. Я талановитіших дітей не бачила. Але з усіх вас далі має піти тільки двоє діток. Я бачу очі дітей, і мене дуже муляє сумління. Далі зі мною піде Саша.
Цей проєкт мені знадобиться, щоб я стала зіркою. Остап не побачив по телевізору, щоб мене любив. Я вийшла!
Я дуже хочу, щоб ти йшов зі мною далі, Дім. Я тебе вітаю.
Я мечтаю стать энтомологом и открыть музей жуков.
Саша чи Діма? Навіть не уявляю, як між ними двома обирати. І не заздрю суддям, бо далі корвалол пити їм.
Зустрічайте маленьких вундеркіндів Діму, Олександру.
Дім!
Біжіть до нас скоріше. Ви ще не з порожніми руками. Як все цікаво. Діма, ми з Олександрою відправимося у таємний куточок. Там ти будеш чекати, поки Діма буде демонструвати свої таланти. Добре?
Добре, добре.
Ходімо, ходімо, ходімо. Мама! Ну що, мій маленький вундеркінд, готовий?
Угу.
Ну, з чого почнемо? Мені здається, що спочатку потрібно все це продемонструвати нашим суддям.
Да.
Класс.
Ой-ой-ой.
Класс.
О, Горбунову сподобалось, у нього такого на дачі багато.
Я пришел, чтобы рассказать про энтомологию. Вы знаете, что это такое?
Нет.
Это такая наука, которая изучает насекомых и жуков.
Боже, людина одержима в такому юному віці, це вже готовий науковець.
Слушай, а они своей смертью или ты их?
Ну, я их, вот они в пакетике, поймал их и залил туда водкой.
Чем?
Головой водкой.
А где ты ее берешь?
Ну, папа покупает.
Ма, папе привет. <laughs> Папа свой человек.
Боже, там что, живые жуки?
А там он там живой? Я там червяков держу.
Видно.
Давайте помогу. Они пахнут немножко.
Фу!
Да, да.
Наташа!
Боже, ты что? Господи!
<laughs> Вот она у меня.
Ты что, с ума сошел? Много Юра! Боже, у меня же сердце так остановилось. Дима, какая коллекция жуков у тебя?
Наташа.
Юра, перестань, уже не ведусь.
Очень много. Триллион, миллионов, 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 сотни тысяч, миллионов, миллионов.
Клас.
Шановні наші судді, нам ще є чим дивувати. Усього в світі існує 10 тисяч жуків.
Ого.
Їх всіх Діма знає. Кожен з суддів назве номер, під яким буде той чи інший жахливий жук.
О.
Юра починає.
Давай візьмемо останнього, 10-тисячного. Боже, і що, справді 10 тисяч?
Жук-жираф.
Ой-ой-ой.
Эти жуки-жирафы славятся тем, что у них долгая шея. Они из отряда листоеды.
Запоминай, Алексеевна!
Я записываю.
Запоминай!
Він ще знає біографію кожного жука.
Юрій Миколайович, наступний номер.
1056.
Крутится. Жук Геркулес. Когда встречают самку и прилетает другой самец, они хотят побороться, чтобы кто сильнее. Самка же хочет самого сильного, и кто победит, того и самка.
Как интересно!
Того и самка.
Це як в житті, до речі.
Все як серед людей.
1470.
Жук золотая черепашка. Она так названа, потому что у нее красивое золотое тело. И заметьте, она не в капле. Это такая вот его панцирь.
Это пока единственный жук, который мне нравится.
Тому що золотий.
2006.
Златка!
Злата народилася 2006 рік. Ой.
Златка названа потому, что у нее такие красивые золотые пятнышки.
Злата – це моя дочка.
2378.
Опа.
Жук-домино.
Клас.
2931.
Жук-слон. Он так назван, потому что его рог похож на хобот.
Дякуємо. Можна я тебе обніму?
Браво!
Дай 5. Ходімо.
Браво!
Але в нас є потужний суперник. Ваші оплески Олександрі.
Куколька.
У дома за компьютером, в кино
В натовсі затишній сиділа мала дівчинка і їла з цукром вишні. Вона любила мультики цікаві та казки, і у садочок зовсім не хотілося йти. Назвали нашу дівчинку як дочку короля, хоча була у неї простісінька сім'я. Еміліє, перетягнись, будь ласка, одінь свою піжаму. Та донечка не чула матусиних прохань, бо в потяг з динозаврами стрибнула без вагань. Веселий трицератопс причаданих умить, щоб Емочку маленьку ті швидше розсмішить. Він падав на долівку, крутився на хвості. Гітару взяв сопілку, співав смішні пісні. Ой, дякую, це супер. Я знову повернусь і потім з вами з вітерцем промчусь. Еміліє! Почула матусин голосок і швидко заховала під ліжко свій квиток.
О!
Молодець!
Молодець!
Боже, така маленька дівчинка і такий стовп енергії. Хто тебе так навчив, що так голосно, так
Мама.
це так треба бути, щоб бути артисткою?
Да.
А сусіди твої чули колись твої вірші, як ти їх розповідаєш?
Я сама не знаю, ну, наверное, що да.
Бо вони, напевно, не вітаються з тобою.
<laughs> Ні, вітаюся.
А є якийсь хлопець, який тобі подобається?
Да.
І як його звати?
Остап Назарук.
Привіт Остапові Назаруку!
<laughs>
То він в курсі, що ти в нього закохана.
Не знаю ще, побачу по телевізору.
Чуєш, Сашуль, а ким ти мрієш стати, коли виростеш?
В мене дві мрії. Щоб мене любили всі хлопці і поїхати на море.
Боже, яка відверта наша Сашка.
Сашуля, я тобі так скажу. Після сьогоднішньої програми в тебе буде одна мрія – поїхати на море.
Да.
Тому що тепер всі хлопці тебе люблять, я тебе запевняю.
Дізнаємося! Дізнаємося ще.
Ох, як можна обрати між двома?
Дітки, ну ви нас і вразили, і розвеселили. Але нашим суддям потрібно обирати з вас двох.
Мне очень не хочется сейчас делать выбор, потому что каждый из вас был бы очень нужен команде Фреймут, нашему шоу и Украине.
Дима, то, с какой страстью ты говоришь о жучках, я думаю, это однозначно дело твоей жизни.
Сандра, ты являешься воплощением украинской женщины. Ты задорная, энергичная, непосредственная, ты же щира українська господиня.
Дима, мне кажется, что ты станешь великим человеком. Я горжусь тобой, Дима. Сашуля, такий підвішений язик, як в тебе. О Боже, нарешті Олі Фреймут є заміна на українському телебаченні. О Боже!
Юра, ти що таке кажеш? <laughs> Заміну мені хочуть підшукати.
Шановні судді, ось прийшов той вирішальний складний момент, коли між цією талановитою малечою потрібно обирати – Діма чи Саша.
Саша! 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 Саша!
Діма, країна тобою пишається, тому це Діма.
Очень тяжело сделать выбор, очень. Но я думаю, что Саша нас еще удивит. И я выбираю, Саша, тебя.
<laughs> Дуже дякую.
Мені здається, що в Діми ще стільки роботи, йому треба ще зайнятися хробаками, птахами, тваринами. А Олександра в своїй творчості може ще чогось навчитися і показати все, на що вона здатна. В команду до Олі Фреймут потрапляє Олександра.
Саша!
Ти теж був молодець.
Вітаємо у команді Олі Фреймут. Олександра відправляється за лаштунки до свого тренера.
До нас, до нас, до нас, до нас! Моя хороша, моя рідна.